Ця техніка обслуговує три райони – Олександрівський, Заводський та Вознесенівський. Із 40 наявних одиниць на зимовий період нині демонструють половину, інша поки що задіяна у ямкових ремонтах. Спеціально на зиму на поливальні машини чіпляють плужно-щіткове обладнання, перетворюючи їх на грейдери. Також є трактори зі щітками, завантажувальники та комбіновані автівки, що обладнані піскорозкидувачем, щітками та відвалами. Загалом у Заводському районі для ліквідації наслідків негоди планують задіяти 14 машин.
На сьогоднішній день по нашому району у нас заготовлено 1500 тонн відсіва і солі 170 тонн. В принципі, ми технікою, ну наскільки це можливо, технікою, сипучими матеріалами ми забезпечені. Проблема в тому, що зараз не вистачає людей, деякі люди виїхали за кордон в зв'язку з таким становищем. Ну, ми шукаємо робітників, водіїв, спеціалістів на цей період.
Хоча парк техніки періодично оновлюється, але половина машин ще радянських часів випуску. Звісно, вони не можуть конкурувати за багатьма показниками із сучасними зразками. До того ж є проблеми із запчастинами до них.
Порядка 25% техника до 10 лет эксплуатации, это более новая. С 10 до 20 лет тоже порядка 25%. И остальная техника выше 20 лет эксплуатации. То есть, да, это техника подуставшая и морально, и по-всякому, но мы ее поддерживаем в хорошем боевом состоянии.
Із урахуванням протяжності доріг у Запоріжжі при інтенсивному снігопаді треба близько 300 одиниць техніки, кажуть фахівці. Проте в наявності лише 97. У проєкті закупівель було передбачено придбання малогабаритних машин для прибирання тротуарів, однак завадила війна.
Нам нужно брати сучасну техніку, яка могла би бути і працювати в будь-який період. Да? Тобто вона повинна бути малогабаритна, маневрена, вона повинна бути сучасна, щоб було і вдобно і водію працювати там, і відповідно, щоб вона маневрено працювала в нашому місті. От саме головне, на це ми звертаємо увагу.
Ось одна з таких універсальних моделей, яка вже є на озброєнні комунальників. Сучасний міні-навантажувальник JCB зазвичай використовується для шляхових робіт, а взимку обладнується відвалом для згортання снігу або щіткою. До того ж він має невеликі габарити і може працювати на тротуарах.
Да холодно в ньому?
Ні.
Є підігрів, да?
Да. Та ньому не жарко.
Даже жарко є? Ну, то есть зручно в ньому працювати.
Да, у нього кондиціонер є, все є у нас.
То есть треба такий закупляти транспорт, да?
Да.
Загалом технічну складову до зимового прибирання наразі вважають повністю підготовленою.
Я вважаю, що на сьогоднішній день всі ці комунальні підприємства, які будуть задіяні в прибиранні в зимовий період, вони на сьогодні вже готові. Деякі є ще зауваження, але я думаю, що хлопці відреагують і швиденько це все виконають. Тому що наші комунальники, вони найкращі. І це на сьогоднішній день, незважаючи на цей період, важкий період для Запоріжжя, для нашої країни, вони працюють як справжні герої.
Окрім техніки, підготували комунальники і посипальні матеріали. На ділянки завезли близько 8 тисяч тонн відсіву та 1200 тонн солі. Ще близько тисячі тонн солі та 12 тисяч відсіву очікують. Цієї кількості, сподіваються, вистачить на всю зиму. Артур Туркін, Микита Дейнега, телеканал МТМ.